25 квітня 2024 року ми знаходимося у селі Хлібодарське. На жаль, тут трапилось жахливе ДТП, в якому загинув журналіст Володимир Букач. Точних подробиць не знаємо, але ми знаємо, що Володимир їхав з біку населеного пункту Маяки. Йому назустріч їхав автомобіль ЗІЛ з Одеси. Якимось чином Володимир виїхав на зустрічну полосу і потрапив під автомобіль ЗІЛ, який виїхав на обочину та перевернувся. Що спонукало Володимира виїхати на зустрічну полосу, поки невідомо. Ніяких помех, ніяких інших автомобілів тут не було, тому слідство буде встановлювати. Жахливе ДТП. На жаль, життя Володимира вже не повернути. Співчуваємо рідним і близьким. Бережіть себе. З місця ДТП Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.